Сьогодні тридцяте квітня, середа, і поговоримо про те, що я зробила а, за півтори а, тижні. Це за, а, я вишивала магнолію, а, тому я вставлю тут, як почала, а потім продовження те, що я зробила до перекрутки. Я перекрутила, як бачите, вишивку. Вже повністю видно цю, цю частину триптиху, і я ось до сюди дійшла ось цю квіточку, почала листочок наступний, останній у цій квіточці. Вже майже зробила гілочку, почала листочок зелений. Він тут на цій роботі один зелений, тому я думаю, оскільки коричневий вважається продовженням розтяжки червоно-рожевої, принаймні я не пам'ятаю, де я це чула, то це можна вважати хоч і яскравий, але все ж таки монохром. Що ж, по магнолії мені поки що немає чого сказати, тож це відео коротке. Усім до зустрічі! Якщо вам сподобалось таке відео, став, залишайте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!